Сьогодні хочу вам розповісти про професію майстрів різьбярі. Це люди, які за допомогою приладдя робили з деревини всілякі прикраси, предмети вжитку і навіть меблі. Особливо ця професія користувалася попитом там, де росли дуби і сосни, тобто було багато лісів. Ця деревина придатна до обробки, і за допомогою ось таких інструментів і наявності вправних умілих рук можна виготовити дуже чудові речі. От помилуйтеся, це дерев'яний буфет для збереження посуду. Розгляньте, як гарно він оздоблений. А це шафа, в яку складали речі. Вона теж дерев'яна і прикрашена різноманітними візерунками. Ця професія, малята, дуже небезпечна, бо треба бути дуже обережним, коли вирізаєш візерунок. Подивіться, навіть хати будували різьбярі. Бачите, як гарно, ошатно прикрашена хатина. А це ворота перед хатою, теж виготовлені із дерева і дуже гарно оздобленим малюнком. Ці речі старовинні, які зберігаються в музеях. Маємо і скриню для одяга, і буфети, і стільчики, і всілякі прикраси, виготовлені із дерева. Отакий столик, на якому подавали обід чи вечерю. Бачите, навіть коліщатко є внизу, щоб переміщати його по будинку. Ось такі меблі. Коли дивишся на них і не скажеш, що це зробили людські руки. Дуже гарно. Може, хто із вас виросте і стане різьбярем.